Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Щойно на Далекому Сході Росії знову гримнула катастрофа. Один із стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, який неодноразово підіймався в небо для завдання ударів по українських містах, включно з Вінницею, завершив свій політ у вогні. Аварія сталася під час виходу на бойове чергування з аеродрому Українка, однієї з головних баз російської стратегічної авіації. За попередніми даними, екіпаж загинув ще в повітрі, але система подачі кисню вийшла з ладу. Пілоти задихнулися, потужний вибух в кабіні добив машину остаточно. Очевидці повідомляють, що кабіну пілота фактично рознесло уламки фюзеляжу, розкидало на десятки метрів. Літак, втративши керування, різко пішов у піке і розбився на підході до злітної смуги. На місці падіння залишалася гігантська воронка, а паливо, яке розлилося, призвело до потужної пожежі. Вогонь охопив кілька допоміжних складів і полум'я було видно за кілометри. Аеродром Українка в Амурській області Росії вважався одним із найзахищеніших об'єктів. Саме звідси піднімалися бомбардувальники, що запускали крилаті ракети по українських містах. Українська розвідка неодноразово вказувала на цей об'єкт як на вбивцю Вінниці. Адже саме літаки з Українки несли відповідальність за удари, які призвели до масових жертв серед цивільних. Тепер одна з машин стала жертвою. У перші години після катастрофи влада Р Ф намагалася видати все за технічну несправність, але факти свідчили інше. Система подачі кисню, яка одночасно відмовила на всіх робочих місцях у літаку, могла бути виведена з ладу не випадково. В експертному середовищі заговорили про диверсію, тим паче, що останнім часом на російських авіабазах почастішали інциденти від пожеж у складах до вибухів боєприпасів. Водночас на аеродромі зафіксували ще одну деталь. У момент падіння Ту дев'яносто п'ять у небі поруч кружляли безпілотники. Офіційно їх намагались видати за метеорологічні апарати, але навіть у місцевих пабліках писали, що це могли бути українські дрони-розвідники, які відстежували операцію. Цей факт не лише посилив підозри про цілеспрямований удар по стратегічній авіації. Втрати Росії виявилися не лише людськими. Разом з Ту дев'яносто п'ять було знищено частину обладнання на землі, включно з технікою для обслуговування літаків. Ударна хвиля пошкодила ще два бомбардувальники, які стояли поруч. Їхній стан наразі невідомий, але очевидно, що вони не зможуть повернутися в стрій найближчим часом. Для України новина стала символічною. Той самий аеродром, який роками сіяв смерть у мирних містах, перетворився на місце катастрофи. Смерть екіпажу, втрати техніки не компенсують завдання раніше страждань, але показують, навіть найдальніші, найбільш охоронювані бази не є безпечними. У Кремлі вибухнула паніка. Звіт про падіння Ту дев'яносто п'ять було подано безпосередньо на стіл Патрушева. Путін за чутками відреагував істерично, вимагаючи знайти зрадників в військах. Одразу почались перевірки, арешти технічного персоналу, показові обшуки, але чим жорсткішим ставали методами, чим тим очевидніше було, система розсипається, а довіра між силовиками зникає. Міжнародна реакція теж не забарилася. В Європі нагадали, що саме ці літаки були носіями крилатих ракет, які Кремль систематично атакував цивільну інфраструктуру України. У Вашингтоні заявили, що падіння Ту дев'яносто п'ять внаслідок війни, яку Росія сама розпочала. Китай відмовчався, не бажаючи коментувати загибель ключового елемента авіаційного арсеналу партнера. Тим часом на фронті З С У використали момент. Інформація про катастрофу деморалізувала російських військових. Бійці почали поширювати серед себе чутки, що небеса більше не з нами, і це прямо позначилось на їх бойовій готовності. Падіння Ту дев'яносто п'ять на аеродромі Українка більше ніж авіакатастрофа. Це сигнал про глибоку кризу в російській військовій машині. Причини можуть бути різні від технічної зношеності до диверсії, але результат один: стратегічна авіація втрачає здатність діяти безкарно. Для України це відкриває нові можливості. Кожен знищений Ту дев'яносто п'ять – це мінус десятки крилатих ракет по мирних містах.
Для Кремля це удар по символу ядерної тріади та доказ, що війна тепер наздоганяє навіть тих, хто був впевнений у власній недосяжності. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. Зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.